Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо на Те Твоя воля, і сила, і слава, як Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови, Боже, воду брати, благослови, Боже, долю мати.
Вішайте стрічки, дівчата. Ця криниця, діти, має назву Ганущина. Вона має дуже-дуже прадавню історію. З цієї криниці, кажуть люди, ще козаки пили воду, як тут на паланці стояли. З цієї криниці пили воду подорожні, як йшли до базару через В'язовицю на Жорнище. До цієї криниці приходили дівчата, щоб вмитися та гарну вроду мати. До цієї криниці приходили набрати джерельної цієї води, бо вірили, що вона цілюща, і називають її святою. Набирали води та пили, хто які хворості чи хвороби мав. Ця вода дає сили, дає вроду. І ще є така уже наша така традиція гарна. Якщо почистити цю криницю, то обов'язково за 3 дні піде гарний рясний дощ. Тож беріть, діти, набирайте водички та вмивайте свої гарні білі личка, щоб щасливі були, щоб здорові були. Йди, Артемко, бери, набирай но води, та й будемо, та й всім давай попити. Давайте, куму, і ми будемо воду цю пити. Давайте, і ми хочемо води. Давай дівчатам води. Ой, а що ж ви, дівчата, мовчите? Смачна вода?
Джерельна. А ви
Холодна. Холодна.
Холодна. В березі, дивіться, в якому тут. В осоці та в м'яті. Хвалити Бога, дочекали. Беріть, кумо, ще й вам води.
А в нас найкраще.
Стопіться та дамо йому води святої, щоб здоровий був та силу мав.
Дякую.
На здоров'я!
Ой, добра ж вода, дівчата.
Добре. Три рази.
Дай Боже на все гоже.
А що не гоже, не дай Боже. А тепер, хлопці, беріть но в цієї води та вмийте но дівчат добренько. Вмийте но добренько. Ану цією водою, щоб гарні були.
Підставляйте ручки.
Тако, підставляйте руки, підставляйте руки, щоб гарні були. Вмивайтеся.
Вмивайтеся, дівчатка.
Кругом Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та й на моє личенько біленьке. Кругом Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та й на моє личенько біленьке.